Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде електроінструмент, тому розпочнемо. Спочатку з робочого, то, що продає життя, так скажемо. Болгарка двісті тридцять, дев'ятсот гривень. Потім жужу номер один триста гривень, номер два триста гривень, номер три триста гривень, номер чотири триста гривень, номер п'ять триста гривень, Bosch, ніби оригінальна. Номер шість триста гривень, номер сім триста гривень та номер вісім, ось така, також триста гривень. Тепер з неробочого. Номер дев'ять триста п'ятдесят гривень, номер десять триста гривень. Тут нема провода, тому воно навіть не перевірене. Тому стан невідомий. Можливо, працює, а можливо ні. Гарантії немає. Номер одинадцять двісті двадцять гривень. Номер дванадцять двісті двадцять гривень. Номер тринадцять двісті двадцять гривень. Номер чотирнадцять двісті двадцять гривень. Та номер п'ятнадцять також двісті двадцять гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.